Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати 30 доларів або 1200 гривень і максимально спробувати заробити 70 тисяч гривень на цій схемі. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Sunflower ви безкоштовно отримаєте від 11 до 1750 доларів. Просто зареєструйтесь за моїм посиланням, нажимаємо на Start Trading, пишемо свій емейл, придумаємо пароль, нажимаємо на кнопку Регістр. Далі переходимо на свою пошту, шукаємо лист від Sunflower, переходимо за посиланням, придумаємо пароль. Знову ж таки вводимо свій емейл, пароль і авторизуємось. Далі заходимо в головне меню, нажимаємо на Setting, KYC і проходимо верифікацію. Після проходження верифікації ми нажимаємо на кнопку Wallet, шукаємо USDT BSC, тобто USDT BEP20, і нажимаємо на кнопку Депозит. Тут ми копіюємо свою адресу і нам потрібно зробити депозит. Мінімально ми можемо закинути від 10 доларів, але нам вигідніше закинути більше 100 доларів, щоб нам ще додатково прийшло плюс 10 доларів виводних, які можна відразу вивести разом зі своїм депозитом. Але якщо у вас немає такої суми, то можете закинути і від 10 доларів. Так, для того, щоб закинути депозит, я рекомендую скористатися біржею Whitebit. Тут просто в розділі баланси, общі, пишемо юань, тобто гривня, і нажимаємо на кнопку «Поповнити». Пишемо суму, яка нам необхідна. Приміром, на 100 доларів я буду писати 4200 гривень. Якщо ж вам потрібно всього-навсього 10 доларів, то ви пишете 440 гривень. І нажимаємо на кнопку «Запрос». Бачимо, якщо ми будемо оплачувати через Монобанк, то не буде жодної комісії. Нажимаємо на запрос, пишемо реквізити своєї банківської карточки, з вашої карти списують кошти і натомість приходять на рахунок біржі. Далі ми нажимаємо на кнопку «Перевести» і переводимо з основного балансу кошти на торговий. Приміром, я переведу 1000 гривень і нажимаємо на кнопку «Подтвердить». Далі ми переходимо в розділ «Торговля», «Быстрый обмін». Тут ми пишемо, точніше, отак от нажимаємо і обмінюємо гривні на USDT. Приміром, я хочу поміняти 1000 гривень. Ось бачимо, що вийде 24 USDT. Далі ми нажимаємо на баланс, знову ж таки общий, бачимо, що є USDT. Знову ж таки нажимаємо на перевести і з торгового рахунку на основний переводимо. Нажимаємо на кнопку «Вивести». І ось тут ми вибираємо BEP20. І сюди вставляємо адресу від біржі Sunflower, на яку ми бажаємо вивести кошти.
І весь баланс, і запрос на вывод средств. І нам на баланс Sunflower приходять кошти. Ось бачимо, я тут поетапно показав, як це все зробити. Після того, як нам прийшли кошти, бачимо, що я закинув 121 USDT. Ми нажимаємо на кнопку Transfer і переводимо свої USDT із wallet рахунку на wallet USDT. Нажимаємо на 100% і на трансфер. Далі ми заходимо в головне меню, шукаємо маркет і тут вибираємо будь-яку торгову пару. На всі кошти ставимо 100% і нажимаємо на Add Margin. Тут ми вибираємо кредитне плече, і якщо тут виб'є така от вкладка з трансфер, то нам потрібно відповідно перевести раніше кошти з wallet рахунку на маржинальний рахунок. Нажимаємо на 100% і на трансфер. І знову ж таки жмемо на 100% і нажимаємо на Buy TRX. Так як я закидав 120 USDT, то бачимо, що я став кредитне плече 10x і відповідно одна угода це в мене 1200 доларів. А тут головне зробити об'єм торгів 5000 доларів. Тому ми нажимаємо 100% Buy Market, після чого заходимо в Sell TRX і нажимаємо на Sell Market. І ось так я щойно відкрив і закрив торгову угоду, тобто зробив оборот в 2400 доларів. А для того, щоб прийняти участь в цьому турнірі, нам необхідно зробити оборот в 5000 доларів. Відповідно, мені потрібно ще так три рази купити і три рази продати TRX. <clears throat> Ось бачимо, ось тут є посилання. І для того, щоб зайняти перше місце, нам необхідно, торгуючи на фьючерсах, зробити дохід від свого депозиту більше в два рази. Тобто, приміром, якщо ви закидали 10 доларів, і якщо ви зробите оборот в 5000 доларів і наторгуєте відповідно плюс 20 доларів, то ви займете перше місце і заберете головний приз у 1750 доларів або 70 тисяч гривень. Бачимо, що за перше місце ми отримаємо 1750 доларів, за друге місце ми отримаємо 1000 доларів або 40 тисяч гривень. За третє місце ми отримаємо 500 доларів або 20 тисяч гривень. З 4 по 10 місце, якщо ми займемо, то отримаємо по 100 доларів. Якщо займемо з 11 по 20 місце, то отримаємо 50 доларів. І також 50 випадкових переможців отримають по 11 доларів. Так. Ось так я от просто по маркету купив і продав і зробив об'єм торгів більше ніж в 5 тисяч доларів. І наразі я знаходжуся на 18 місці. Ось це моя пошта. Бачимо, що я всього-навсього зробив дохід від свого депозиту в 4%. А за 18 місце передбачена винагорода Так, зараз подивимось. В 50 доларів. Тобто просто зробіть об'єм торгів по маркету більше 5000 доларів і заберете 50 доларів або 2000 гривень. Це досить непогано. Так, після того, як ми зробили необхідний торговий оборот, ми можемо, в принципі, вивести власні кошти. Ось тут через повну версію я нажав на кнопку Margin і перевів кошти із маржинального рахунку на wallet рахунок. Після чого нажав на кнопку Transfer і вже перевів USDT на USDT BSC, тобто на USDT BEP20. Після чого нажимаємо на кнопку Вивід. Для виводу попросить встановити двохфакторну аутентифікацію. Ось ми підтверджуємо встановлення двохфакторної аутентифікації і виводимо власні кошти. Тому все досить просто. Також, якщо ви будете робити депозит через біржу WhiteBit і закинете на баланс не менше ніж 2000 гривень через WhiteBit, то цілком ймовірно, що вам ще прийде плюс 20 доларів від біржі WhiteBit 7 грудня. Тому дуже вигідно зараз для вас скористатися цією акцією від Sunflower, оскільки ви отримаєте до 1750 доларів від біржі Sunflower, плюс 10 доларів від Lotrade за те, що ви зробите депозит більше 100 доларів, і ще додатково отримаєте плюс 20 доларів від біржі WhiteBit, якщо ви новий користувач, пройшли верифікацію і зробили перший свій депозит більше 2000 гривень. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.